Мої вітання. А ви знаєте, що всередині кожної людини, незалежно від віку, скільки їй років, чи 10, чи 30, а можливо навіть 50, живе маленька дитина. А що відбувається всередині нас з цією маленькою дитиною, якщо ми щодня починаємо себе критикувати або різко реагуємо на критику інших? І на ці питання ми зараз отримаємо відповіді, переглянувши відео.
Припини.
22, зупинись! 22, я помилявся. Будь ласка, пробач, ти як ніхто готова жити, 22.
Негідна землі, зайва, жодної мети. Як же останні кружальці заповнити?
22!
Ти безсовісна, ти усе робиш неправильно, у тебе замало інтелекту і тобі не місце у світі. Ніхто у світі не схоче мати з тобою справу. Я лузер. Ти усе робиш неправильно, у тебе замало інтелекту і тобі не місце у світі. Я ні на що не здатна, я нікчемна. Жодної мети, що б я не робила. Я мати з тобою справу. Не можу заповнити останнє кружальце.
22!
Я не гідна життя на землі. Тобі ніколи не знайти свою іскру, не варто й шукати. Це усе не тягне на мету, ідіотко. Це життєва рутина, це марна трата часу. У тебе цей квиток, бо ти була у моєму тілі. Ти руйнуєш усе довкола, бо ти не маєш жодної мети. Мети! Мети!
Ні, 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 о, ні, о, ні, о, ні, о, ні.
Негідна життя. Ти її ніколи не знайдеш. Бо ти не маєш жодної мети. Я не гідна життя, ні, не гідна. Я усе роблю неправильно, не вийде. Я не можу цього зробити. Я здаюсь.
Готова?
Га?
Почати жити.
Я боюся, Джо. Я не варта життя. А до того ж я не змогла знайти свою іскру.
Ти її знайшла.
Іскра — це не життєва мета. Останнє кружальце заповнюється, коли ти готовий жити. І виявляється, ти віртуозно джазуєш.
Отже, що відбувається з маленькою дитиною, яка живе всередині нас? Коли ми себе критикуємо, дитина починає плакати. Вона живе в темряві, не знає, як вийти з цього глухого кута. Що ж тоді робити? Перестати себе критикувати. Почніть себе хвалити. Наприклад, кожного дня, лягаючи спати, робіть собі компліменти. Похваліть себе за те, що ви зробили протягом дня. Знайдіть хороше і почніть себе сприймати таким, яким ви є. Тому що кожна людина в себе є одна. Я відповідаю за себе. Я в себе одна. Я відповідаю за своє здоров'я, за свої думки. І не треба себе порівнювати з іншими. Не треба себе критикувати, тому що ми себе руйнуємо, свій внутрішній світ. Коли ми почнемо себе хвалити і сприймати таким, яким є, наша маленька дитина всередині нас почне усміхатися, вона побачить навколо світло. Бо людина, кожна людина, коли народжується, приходить у світ світла. І ми народжені для того, щоб жити щасливими, жити в теплі, в добрі, в любові. А починається все всередині нас. Кожний починає з себе. Тож почнімо змінюватися. Я закликаю вас, перестаньте себе критикувати, сприйміть себе таким, яким ви є, полюбіть себе і щодня хваліть. Я сподіваюся, моє відео вам сподобалося. Тож, до нових зустрічей, мої хороші!